Щодня ми говоримо про те, що змінилось в нашій країні за десять років після Революції Гідності. І сьогодні, вибачте за каламбур, мова про мову. Які зміни відбулися в нашій країні щодо державної мови? Наскільки складним був її шлях до популяризації в суспільстві? Про це розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвієв. Андрію, тобі слово.
Вітаю, друзі! Ми живемо в часи величезних змін, і теми, які ще вчора під тиском зовнішніх сил були предметом розбрату, сьогодні стають точкою єднання і гордості. І, власне, сьогодні я хочу поговорити про такий приклад, про те, як змінилося ставлення до української мови, її роль і місце в суспільстві за ці десять років. Ну, зараз для нас уже стали звичними освіта, телебачення, книжки, преса рідною мовою. А більшість суперечок стосуються того, як швидко люди позбуваються російського медійного продукту та російської мови в побуті. Але ще кілька років тому питання щодо української мови регулював так званий закон Ківалова-Колесніченка, який фактично нівелював її статус як єдиної державної. Протести проти цього закону передували, власне, револю-, Революції Гідності. Щоб згадати, як було раніше, от послухаймо короткий уривок того, що лунало на українському телебаченні трохи більш як десять років тому.
Я против львовско-галицких диалектов, которые засорили сегодня средства массовой информации. Я не считаю то, что нам предлагают, украинским языком. Это отрыжка того, той части Украины, которая когда-то была постоянно под чьим-то гнетом.
Ну, я думаю, автора антиукраїнського закону і цих слів ви впізнаєте. І після таких слів, мабуть, легше зрозуміти, наскільки вчасним і важливим було ухвалення нового законодавства щодо української мови.
Андрію, а що принципово змінило законодавство про мову?
Ну, насправді воно закрило більшість білих плям щодо статусу української мови. Фактично встановило домінування державної мови в органах влади та самоврядування, в освіті і науці, медицині, культурі і медіа. Ну і навіть у сфері послуг. І я думаю, з цим ми зустрічаємося, власне, щодня. А, хоча спочатку ці зміни стикалися зі значним опором, ба більше, ухвалення закону було дуже непростим процесом. Чотири роки після Революції Гідності знадобилося, щоб Конституційний суд скасував закон Ківалова-Колесніченка. І це також супроводжували протести і вимоги суспільства захистити українську мову.
Ну а для попереднього скликання парламенту ухвалення нового закону стало одним із, так би мовити, фінальних акордів. До того ж, депутати відклали набуття чинності окремими статтями на роки. Тобто зміна ставлення українців до рідної мови, ну, виявилась настільки непростим і тривалим процесом і викликала стільки суперечок, що політики боялися ризикувати власними рейтингами та відкладали розгляд е, документа, тобто нового закону, ну, до останнього.
Андрію, зараз мовне питання знову на порядку денному, але тепер його озвучує не Росія, а Угорщина, яка таким чином намагається блокувати євроінтеграцію України. Наскільки серйозні вимоги Віктора Орбана і чи можемо ми їх виконати, чи то обійти?
Ну, вимоги про зміни українського законодавства щодо мови та освіти справді, ну, залишаються на порядку денному. А, і більшість оглядачів вважають, що це, ну, позиція не стільки Угорщини як держави, скільки самого Орбана, який спекулює на цій темі заради власних інтересів. А права угорців в Україні, ну, насправді його не цікавлять. А ще два місяці тому наш уряд презентував дорожню карту, а Будапешт нібито був готовий із нею погодитись. А, і пита-, це питання не стояло гостро. Проте зараз Орбан знову розкручує цю тему. До того ж він спирається, ну, на рішення Венеційської комісії, е, яке на додачу вимагало додаткового захисту ще й для російської мови. Але якщо питання про мову країни-агресорки зняти вдалося, то від угорських претензій, судячи з витоків у західній пресі, ну так просто відмахнутись не вдасться. Ну, залишається сподіватися, що наші європейські партнери вкотре знайдуть спосіб натиснути на Орбана. А припускаю, що з нашого боку варто очікувати внесення, ну, певних компромісних норм до українського законодавства.
Андрію, а як змінилась, ну, на твою власну думку, ситуація зі ставленням до державної мови всередині нашої країни? Особливо наскільки змінилось сприйняття після початку повномасштабного вторгнення Росії?
Ну, я думаю, що кожен із нас уже сам помітив, що повномасштабна російська агресія суттєво вплинула на ставлення українців до рідної мови. Як приклад, от за даними весняного опитування Центру Разумкова, майже три чверті українців пишаються українською мовою як одним із державних символів. Ну, проте варто зазначити, що тенденція до покращення ставлення до мови з'явилась, ну, не вчора і навіть не два роки тому. Це тривала тенденція, яка, ну, значно посилилася саме після Революції Гідності. Я просто нагадаю, що у дві тисячі дванадцятому році тільки трохи більш як третина українців пишалися мовою, а вже у п'ятнадцятому році цей показник сягнув майже сорока дев'яти відсотків.
Андрію, але ж одна справа – це пишатися мовою, і зовсім інша – перейти на українську в побуті, на роботі, в усіх сферах свого життя.
Так, я розумію, про що тут мова. Ну і тут, власне, теж є позитивні зрушення, про що теж говорить статистика. За даними соціологічних досліджень, з часів проголошення незалежності в Україні почали більше розмовляти державною мовою, але саме після Революції Гідності частка тих, хто спілкується українською в побуті, стрімко зросла. Натомість популярність російської впала. У дві тисячі двадцятому році, за даними Інституту соціології Академії наук України, вперше більше половини опитаних заявили, що в побуті використовують лише державну мову. Повномасштабне вторгнення стало потужним стимулом для багатьох громадян, щоб перейти на українську та відмовитись, остаточно відмовитись від російської. І зараз майже дві третини українців говорять у побуті державною мовою. Ну і от в мене є до вас, друзі, питання. От, е, чи багато знайомих, ваших знайомих перейшли на українську в побуті від початку повномасштабної війни?
Ну, принаймні, я кількох точно знаю, які принципово відмовились від використання російської мови. Ну, от саме в побуті стараються розмовляти українською.
Андрію, ну у мене буде трохи більше, ніж у Андрія. У мене десь відсотків сімдесят знайомих, хто до повномасштабного вторгнення був російськомовним, а перейшли повністю на українську мову, ведуть соцмережі свої українською мовою, ну і відмовились у спілкуванні зі знайомими, з друзями, з батьками від російської мови, і тепер скрізь говорять українською. А в тебе як, розкажи?
Я наведу приклад свого найкращого друга, який був російськомовним, вся його родина була російськомовною. Ну, цьому, звичайно, як багато хто не надавав особливої уваги. Але зараз, коли ми спілкуємося, ми часом от зізвонюємося, то в мене виникає, він айтішник, він працює в цій сфері, але зараз в мене таке, коли ми спілкуємося, таке враження, що це якийсь академік, філолог, <laughs> людина намагається настільки от правильно говорити українською мовою, тобто він її вчить. Це помітно, що він вчить, він намагається от повністю перейти на українську, він з дитиною говорить українською. Ніхто його не змушував. Тобто це ті обставини, на жаль, не дуже, ну, сумні обставини, вони змусили нас всіх трошки інакше подивитись на українську мову. Я не знаю, чи було б інакше в інших обставинах. Але те, що зараз це є, і зараз це актуальна тенденція для нас, ну, це факт. І це ті зміни, які, власне, відбулися от за останні десять років.
Андрію, принагідно хочу порадити твоєму другу, і, можливо, ти йому теж порадь, щоб він дивився проєкт про мову на нашому телеканалі, бо наша Софія Здоровець, вона пояснює правила української мови, вона пояснює українську мову, так би мовити, від А до Я. І це буде дуже крутими уроками для тих, хто нині опановує саме ось академічну українську мову. Андрію, а тобі ми дякуємо. Дякуємо за такий розлогий аналіз. До нашого ефіру долучався Андрій Матвієв, аналітик Ukraine World News.